Місія капеланства. Чому вона так важлива? Про це говорили представники духовенства, військові і ветерани, які повернулися з поля бою, відновилися і долучилися до проєкту «Титани UA». Зустріч відбулася в обласній військовій адміністрації, розповідає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Кожен з них робить важливу справу. Хтось на передовій, хтось у тилу. Але все це частина єдиного зусилля, завдяки якому тримається Україна і завдяки якому ми не втратили віру в перемогу.
Сьогодні тут зібрались люди, за плечами яких є великий досвід. Досвід випробувань, і в кожного з нас, з вас, свій окремий шлях служіння. Дякую вам, що відкликнулись на нашу пропозицію зібратись в такому форматі. Впевнений, що сьогоднішня наша зустріч принесе користь і ветеранам, які вже відвоювали і знаходяться на мирній території України. Впевнений, що наша сьогоднішня зустріч принесе хлопцям та дівчатам тим, які зараз знаходяться безпосередньо на лінії розмежування вогню. Зібрались на базі нашого проєкту під назвою «Титани». В моєму розумінні це той проєкт, який об'єднує. Об'єднує тих хлопців і дівчат, які пройшли через пекло війни. І рахую, що наш обов'язок забезпечити як мінімум нормальні умови їхнього життя на підконтрольній нашій території. Це ми намагаємось робити спільно з нашим амбасадором. Хлопці, ще раз, користуючись нагодою, хочу вам сказати велике дякую за розуміння, за підтримку. Ви ті люди, які пройшли війну, повернулись, але не зламались і рухаєтесь вперед.
Очільник області Сергій Лисак подякував духовенству. Їхня присутність поруч із воїнами – це підтримка, що виходить за межі обов'язку. Вони надають силу там, де слова вже не діють, і віру там, де її найменше.
Я сьогодні хочу подякувати, Сергій Петрович, за можливість зібратися в цьому благословенному домі. Хочу подякувати, що з вашого дозволу відзначено бойових капеланів. Вони приїдуть до військових, будуть про це розповідати за цей дух, за підтримку. І хочу подякувати за те, що нас залучаєте до такого величного проєкту «Титани ЮА». І знаю, що наш головнокомандувач із вашою великою підтримкою все це поблагословили за участю президента нашого. І сьогодні я хочу подякувати за те, що Ми маємо можливість бути поруч з нашими військовими. Не тільки там, де на передовій, де стріляють, а в тилу, де треба просто, я скажу зараз своїми словами, де треба просто людям пришивати крила, щоб вони жили, щоб вони отримували підтримку духовну, моральну, соціальну. І це те, що робить церква 24/7 сьогодні. З людьми, з вірою в серці, з вірою в перемогу в ім'я України. І висловлюю ще раз свою пошану і повагу до цього проєкту. Ми завжди будемо на сторожі таких благословенних проєктів, які під назвою «Титани ЮА». І вважаю, що це перший такий величний проєкт з вашою. Ви його народили, Сергій Петрович, я вам вдячний. З нашою, ми його тут народили у Дніпрі. І вважаю, що це приклад для великої України нашої. Бо це ще питання завтрашнього дня. А ми вже їх сьогодні розпочали сьогодні у Дніпрі. Тобто, рано чи пізно, з перемогою в наших серцях, все це колись завершиться. І ось виникають питання, а що далі? Що далі? І ось ми сьогодні вже розпочали цей проєкт. Я знаю, скільки лікується людей, скільки отримують допомогу, соціальні виплати, підтримку. От на всіх рівнях, що стосується влади. Я вам за це дуже особисто дякую, бо про це розповідають військові, про це розповідають матері. І сьогодні велика подяка від Української церкви саме за такі благословенні проекти во ім'я життя.
Священнослужителям презентували ініціативу «Титани UA». Наразі до неї вже долучились 177 амбасадорів.
З початку формування цієї служби, більше 20 років я вже військовий, і покликання, і Боже благословіння за те, щоб все-таки бути поруч. Наш девіз капеланської служби – бути поруч. Це дуже важлива місія, яку охоплюють не тільки на передньому рубежі капелани з військовими, але й їхні сім'ї, тих, кого вже немає. І те молоде покоління, яке зростає, на жаль, вже без батьків. Це повністю охоплення всіх верств військовослужбовців, від ветерана до того, хто зараз захищає нашу країну на передньому краї. Я думаю, що оцей проект, проект Титани UA, він вмістив в собі якраз то всю людяність, яка притаманна Людям як вдячність за те, що зробили хлопці, не полишаючи їх і бачучи в них силу, могутність, впевненість навіть при пораненнях, навіть при якихось певних вадах, уже, які зробила з ними, покалічила війна. Але спільними силами ми йдемо з Богом до перемоги. Дар вірити, любити, дар кохать, дар чути і відчувати, дар радіти, дар мріяти і горю співчувати, дар бути чемним, дар усіх любити. В негоді дар підставити плече, дар пам'ятати тільки добрі вчинки, дар бути чемним, вдячним за усе, за усмішку, за смуток, за сльозинки. Ритм серця відбиває справжнє диво. І кожна мить лише в житті для нас. Поки живеш, на світі все можливо, поки вогонь душі ще не згас. Вогонь душі, як пісня в добрім слові, хоч іноді завиє хуртовина, добром хай зігріває дар любові, цей дивний дар під назвою «Людина».
На зустрічі офіційно оголосили про реєстрацію громадської спілки «Ветеранська асоціація Титани UA».
Хочу подякувати всім капеланам, які зібрались тут. І хочу сказати, що підтримка духовна так само дуже важлива на полі бою, як і військова, і так само вона добре слово, молитва, вона допомагає бійцям. Дякувати їм, дякувати всім капеланам. Я стикався ще з 2014 року, постійно стикався, тут знаходиться отець Дмитрій Поворотній, я з ним стикався ще з 2014 року і поки служив до 23-го року, я з ним стикався, і його слово добре завжди мені допомагало і допомагало моїм друзям.
Підтримали на зустрічі і підписання меморандумів про співпрацю з громадськими організаціями. Важливий крок до того, щоб зусилля кожного не залишалися окремими ініціативами, а ставали частиною спільного руху. Начальник обласної військової адміністрації вручив відзнаки нашим титанам та військовим капеланам. Це стало свідченням неймовірного єднання. Ян Андрусенко, Олександр Шевченко. Новини D1.